Книга "Стратегія блакитного океану". Автори В. Чан Кім і Рене Моборн представляє новаторський підхід до створення бізнес-стратегій, які дозволяють компаніям залишити конкуренцію позаду, відкриваючи нові ринки та створюючи унікальну цінність для споживачів. Основні ідеї книги можна звести до таких ключових пунктів: Блакитний океан проти Червоного океану. Червоний океан — це існуючі ринки, де компанії конкурують між собою за обмежені ресурси та клієнтів. У таких ринках конкуренція є жорсткою, а можливості для зростання обмеженими. Блакитний океан — це нові ринки, де конкуренція відсутня. Тут компанії створюють інноваційну цінність, пропонуючи продукти або послуги, які виходять за межі існуючого попиту. Ключова ідея: замість боротьби на перенасичених ринках бізнес має створювати простір, де конкуренція стає неактуальною. Підписуйтесь на наш канал і виділяйте дзвіночок, щоб отримувати свіжі ідеї. Друга цінність через інновації, Value Innovation. Центральна концепція книги — інновація цінності. Це одночасне створення високої цінності для клієнтів і зниження витрат компанії. Основний акцент робиться не лише на технологічних проривах, а на тому, як компанія може по-новому вирішувати проблеми споживачів або задовольняти їхні приховані потреби. Приклад: Cirque du Soleil створив Блакитний океан, поєднавши елементи цирку, театру та музичного шоу, пропонуючи унікальний досвід, що не має аналогів. Третій інструмент стратегічного планування — карта цінності. Автори пропонують використовувати стратегічну карту цінності для аналізу, які елементи індустрії можуть бути зменшені, щоб знизити витрати, які елементи можуть бути усунені, бо не додають цінності, що можна підвищити, щоб створити більшу привабливість для клієнтів, які нові елементи можна додати, щоб відкрити новий ринок. Це називається чотириактним процесом: усунути, зменшити, підвищити, створити. Четверте — виявлення нових можливостей. Книга описує шість підходів до створення блакитного океану, які дозволяють компаніям знайти нові можливості. 1. Дослідження інших галузей. Знайти ідеї в непов'язаних секторах. Другий — перегляд стратегій усередині індустрії. Подумати, як можна змінити правила гри. Третя — орієнтація на нестандартних клієнтів. Наприклад, задовольнити потреби тих, хто раніше не був цільовою аудиторією. Четвертий — перегляд функціональної та емоційної складових продукту. Наприклад, замінити емоційно привабливі елементи функціональністю або навпаки. П'яте. Розширення ринкових меж. Пошук нових цільових груп чи ринкових ніш. Шосте.
Вивчення часових тенденцій. Передбачення змін і адаптація до майбутніх трендів. П'ята орієнтація на неклієнтів. Замість боротьби за існуючих клієнтів книга пропонує зосередитися на неклієнтах. Перший рівень – ті, хто купує у конкурентів, але незадоволений. Другий рівень – ті, хто розглядав ваш продукт, але вирішив не купувати. Третій рівень – ті, хто взагалі не сприймає ваш продукт через відсутність релевантності. Це допомагає знайти нові ринки та сегменти для зростання. Шосте. Використання логіки від зворотного. Замість традиційного підходу до конкуренції автори закликають ставити такі запитання: що можна усунути в продукті чи послузі, що додає зайві витрати? Як можна радикально змінити спосіб взаємодії з клієнтами, щоб створити унікальний досвід? Приклад. Southwest Airlines усунули такі традиційні елементи, як харчування на борту чи класичні привілеї, але створили недорогі, зручні авіаперельоти, орієнтовані на масового клієнта. Сьома стратегія реалізації. Щоб створити і впровадити Блакитний океан, компанія має пройти три етапи. Перша – формування команди і вибір стратегії. Залучення ключових співробітників, які будуть впроваджувати зміни. Друге – створення стратегії через чотириактний процес. Оцінка ринку, визначення того, що усунути, підвищити, зменшити або створити. Третє – впровадження. Забезпечення підтримки на всіх рівнях організації, уникнення пасток. Автори застерігають від типових помилок під час створення Блакитного океану, орієнтація лише на скорочення витрат без створення додаткової цінності, використання технологій заради технологій без урахування потреб клієнтів, концентрація виключно на існуючих клієнтах замість пошуку нових ринків. Приклади з книги. Книга ілюструє концепції реальними прикладами. Cirque du Soleil створив унікальну нішу між цирком і театром, відмовившись від традиційних шоу з тваринами. Yellowtail – бренд вина, зробив продукт доступним для тих, хто зазвичай не п'є вино, усунувши складну термінологію і спеціалізовану маркетингову стратегію. Nintendo відмовилася від гонитви за найпотужнішою графікою і створила продукт для всієї родини, орієнтуючись на активні ігри. Основний висновок. Ключова ідея стратегії Блакитного океану: замість боротьби з конкурентами у насичених ринках, компанії повинні створювати нові ринки, орієнтовані на незадоволені потреби клієнтів. Інновація цінності є основою цієї стратегії. Вона допомагає одночасно скоротити витрати і запропонувати унікальний продукт, який змінює правила гри.